Привіт, друг! Вітаю тебе! Ти на каналі Розпаковки. Бажаю тобі приємного перегляду. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та пиши коментар внизу. А я тобі бажаю приємного перегляду. Ну що ж, а це вже третій випуск, де ми розпаковуємо ось такої великої коробки равликів Бобів. Це третій випуск, і сьогодні ми закінчуємо офіційно цей випуск. У нас був повна ця коробочка така велика, там було аж чотирнадцять цих боксів. Це була мега велика розпаковка, ніде такої розпаковки ні в кого немає на каналах YouTube. І коробка в нас пуста, друзі. Ну що ж. І, звичайно ж, будуть в кінці конкурс по цим розпаковкам, де ми розіграємо наші всі повторочки. Так що дивись відео до кінця і обов'язково приймай участь, щоб виграти наші е, повторочки. А саме ось ця велика кількість повторок буде твоя. Тому погнали розпаковувати ось ці бокси. Ну що ж, а хто не бачив попередній випуск, ось тут буде ссылочка, переходь, дивися, де ми розпакували е, бокси, де нам випадали ось такі герої різні. І ось сьогодні ми дозбираємо колекцію. Можливо так, можливо ні, не знаю, чи вдасться нам це зробити. Пиши коментар, чи подобаються тобі ось такі розпаковочки, в яких ми розпаковуємо равликів Бобів та знаходимо ось такі іграшки. Ну що ж, давай почнемо ось з такого бокса. Та не забувай про конкурс, якщо хочеш прийняти, додивись відео до кінця. Так, всередині нас чекають по класиці ось такі два роли запечатані. Зараз ми їх розпакуємо. Де всередині нас чекають ось такі з смаком яблука та груші, два рола від равлика Боба. Так, і що нам там всередині випадає? Ох, ще одна повторочка, друзі. Це тонус. Тонус, і він йде до... Дивіться, ще одна отака Штрих-код. Пам'ятаєте, в попередньому випуску нам випадав такий штрих-код, і він знову нам випав. Тому більше там у нас нічого немає. І розпаковуємо наступний бокс. Також став лайки, не забувай. Та якщо ти не підписався на канал, то підписуйся. Ось такий йде боксик. Всередині знову ж такий самий смак. Відкривати я не буду, в принципі. Нічого нового там немає. І ще одна ай к'юша, це повторка, друзі. Ще йде вам в розіграш. Дивіться, і тут є така ж сама клійка штучка. Так, ну що ж, поїхали, ось таку відкриємо фіолетову. Подивимося, що там може бути. Там нас чекає ось такий рол. Надутий. Так, ось такий вкладиш. Пом'ятий дуже сильно. Так, і... Вау, друзі, здається, це щось нове. Такої в нас ще немає. Є вчуля, є айкюшка, є упорядкун. Це Хакмен, здається, так? А це у нас хто? Це у нас Чікуля, друзі, Чікуля, вона любить чікатись, селфі робити. Ось така дівчина, селфниця, любить вести блоги в своїм соціальній мережі. Ось така випала нам нова іграшка, друзі, нова в нашій колекції. Ну що ж, давайте відкриємо ще одну ось таку. Фу-фу-фу. Так, ось такий нас там чекає рол по класиці. А, до речі, цим можна посмакувати. <clears throat> Хвилинка паузи. Все, я перекусив, а тепер можна далі продовжувати. Ох, і знову, дивіться, нам випадає барнюк. Повторка чергова. І, на жаль, на жаль, більш нічого немає. І остання ось такий боксик, друзі, залишився. Це колекція професій. Нам може випасти ще ось такий Невагуля, Раулер, Роксі, Бітмікс, е, Подавака або Готувака. Ось такі можуть нам випасти наступні Так, це у нас смаком, дивіться, манго. Смаком манго. Вони йдуть ось такі поодинарні. І хто там у нас? Хто там у нас? А у нас там... Опа, друзі, новий, новий це діджей. Вау! Круто, дивіться, в нього такі наушнички ззаді. Тут а, діджеївський пульт. Це бітмікс, да? Бітмікс, ось цей чувачок. Равлик, який кричить: "Вау, діджей, йоу!" Круто, ось такий йде нам в колекцію ще один. Ну що ж, друзі. А тепер умови акції. Умови акції, друзі, наступні. Ми будемо розігрувати всі наші повторочки, а саме ось оці. І ось бачите, скільки їх тут багато. Це все можеш виграти ти. І умови наступного конкурсу будуть під цим відео внизу в коментарях. Що вам потрібно, друзі, зробити? Перше, це, звичайно, бути підписаним на цей канал. Це обов'язкова умова. Друге, вам потрібно в коментарях написати: "Я приймаю участь в конкурсі, тому що". І пишете, чому ви приймаєте участь. Саме ось ті учасники, які напишуть "Я приймаю участь в конкурсі, тому що", будуть е, участвувати в розіграші ось цих всіх повторок. Буде три призових місця. Три учасники, які виберуться рандомним шляхом, виграють по пару іграшок, можливо, по три кожен, можливо, по чотири, можливо, по п'ять. Я розділю це все між вами, і ви отримуєте. Потім обов'язково вам потрібно буде під останніми десятьма відео, починаючи від цього і в попередні, вам потрібно буде написати якісь коментарі під відео та проставити лайки під всіма відео. Ну, ось всі, в принципі, умови конкурсу. Я думаю, тут нічого важкого немає. Може зробити кожен, на це все потратить хвилину максимум. Тому приймай участь в конкурсі, вигравай ці повторочки. Умови конкурсу я сказав. Розіграш буде десь після десятого березня. Я відзніму окреме відео, і в якому ви зможете передивитись і подивитись, чи виграли ви, чи не виграли. Тому ось все, друзі. По равликах бобах у нас усе відео більше не буде. Ось це все, що нам вдалося зібрати в колекцію. Ось ці всі повторки я розіграю між вами. Тому приймайте участь, вигравайте. Бажаю всім успіхів. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Пишіть коментар внизу. До нових зустрічей. Пока!